Музику скрути.
Причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Прошу?
Причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Місто Івано-Франківськ, не кричіть так голосно.
Яке відпрацювання?
Прошу?
Яке відпрацювання?
Комплексне відпрацювання, знаєте?
Як називається?
Прошу?
Як називається?
Що має називатися?
Відпрацювання.
Комплексне відпрацювання міста Івано-Франківськ. 12 до 6 години ранку, відпрацювання міста Івано-Франківськ.
Показуйте документ. Наказ, ким, коли підписаний.
Черговій частині
Показуйте.
Я не зобов'язаний.
А всі нормативні акти, які не доведені до населення, що? Не дійсні.
Хто?
Це так по закону. Закону України. Посвідчення ваше. Посвідчення ваше в розгорнутому вигляді.
Що?
Я знаю, про що я говорю.
Підкований, шановний водій.
Я нормально підкований, я не бачу. Присвітіть, я не бачу.
Чим має світити?
Своєю дубінкою.
Де таке пише?
Як де пише?
Що має світити дубінкою?
Рега Мирослав Ярославович, дійсне до 17.08.16. Добре.
Будь ласка, ваше посвідчення.
Причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Шановний водій, я вам пояснив, що вам ще сказати. Я документи вам пред'явлю, пред'являйте документи.
Показуйте, яке відпрацювання, я вам не вірю на слово.
Шановний водій, що я вам винуватий чи що?
Ну, а чому я вам маю вірити на слово?
Не знаю.
Ну а чому я можу.
При зупинці транспортного засобу ви зобов'язані пред'явити посвідчення водія, техпаспорт і страховочку.
Ви не кричіть, страховочка, по-перше, в якому випадку пред'являється?
Все. Я говорю. Купіть собі правила дорожнього руху. І там почитайте.
Страховка пред'являється у випадку якому?
В якому? Пункт правил 24.
При ДТП, коли ви складаєте протокол і при реєстрації машини, так чи ні?
Шановний, ви помиляєтеся. Пункт правил дорожнього руху.
Ні, я не помиляюся.
Почитайте. Пункт правил 2.4. Отам і почитаєте. Я не знаю.
Пункт правил 2.4 я знаю добре.
Так. Що там пише? Що?
Я кажу, суть скоєного правопорушення.
Що там пише, Михайло?
Суть скоєного правопорушення, ще раз питаю вас.
При зупинці транспортного засобу ви зобов'язані пред'явити посвідчення водія, техпаспорт і страховку.
На законних підставах.
Так, от і все, що пред'являєте.
Які законні підстави?
Прошу, я вам пояснив, що для Я вам пояснив.
Причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Шановний водій, я вам пояснив, пред'являйте посвідчення водія.
Я не буду нічого вам пред'являти. Суть скоєного правопорушення.
Добре, якщо ви будете відмовлятися пред'являти посвідчення, Ми зобов'язані викликати опергрупу, скласти наш протокол, то не
То що буде? Ну викликайте, я зараз сам викличу.
обов'язково можете викликати.
Ну от і все.
Номер знаєте, чи вам підсказати?
Знаю, 102.
О, все, будь ласка, пред'являйте документи.
Вот. Я не буду вам просто так пред'являти без причини. У мене все пишеться на камеру, завтра буде скарга.
Дуже добре, дуже добре.
Все.
Будь ласка,
ІВ 0293. Так.
будь ласка, посвідчення водія паспорт службовий.
Я не буду без причини показувати, я ще раз сказав, причина зупинки суть скоєного правопорушення.
Я вам пояснив причину зупинки.
Суть скоєного правопорушення.
Я вам пояснив.
Суть скоєного правопорушення.
Я вам пояснив, що ще скільки вам раз говорити, шановний водій. Десь раз вам пояснити чи що?
Причину зупинки ви пояснили, суть скоєного правопорушення. То, що ви маєте сказати при зупинці.
Я пояснив вам причину зупинки, ви мені питаєте суть скоєного правопорушення.
Правильно. Суд.
Шановні, ви керуєте автомобілем.
Ви повинні підійти, представитись, назвати причину зупинки, суть скоєного правопорушення.
Я прийшов до вас представити.
Наказ президента від 9.11.2009 року забороняє зупиняти автомобілі без причини.
А у вас а чого ви без причин? Я вам пояснив. Ви керуєте автомобілем.
Показуйте наказ свій на операцію.
Ви керуєте автомобілем, не користуєтеся ременем пасивної безпеки.
Я вже відстібнувся.
Чого ви всі?
Ну так захотів, зупинився і відстібнувся.
Бачите?
А чого я маю бути пристібнутий в стоячій машині?
Які стоячі?
От я зупинився і відстібнувся. Докази є правопорушення з 251 стаття КОАП?
251, 253.
Перша.
Являється.
251, ви навіть законів не знаєте.
Шановний, ви пред'являєте посвідчення водія,
Я просто так його не пред'являю нікому.
зобов'язані пред'явити.
Не зобов'язаний на законних підставах.
На яких законах?
На законних підставах.
На яких законних підставах?
Тому що згідно закону про міліцію, співробітник міліції може перевіряти документи при підозрі в правопорушенні. Ви мене в чому підозрюєте?
Прошу?
Ви мене в чому підозрюєте, питаю?
Скоєно правопорушення.
Якого?
Керування транспортним засобом, не користуючись ременем пасивної безпеки.
А я був пристебнутий.
Будь ласка, мати протокол дві лінійки і будете писати, що ви були
Докази. Докази, ви не можете скласти протокол без доказів.
Ви були пристебнуті, можете так і зазначити.
Я не буду нічого зазначати, ви маєте мені докази. Поки ви не надали докази, я не винуватий.
Стаття пише, що я маю вам показувати докази.
251 стаття КОАП.
КОАП?
Так.
Це що таке КОАП?
Це адміністративний кодекс адміністративних порушень, чи ви цього не знаєте?
Не КОАП, а КУПАП.
КУПАП. Хай буде КУПАП.
КУПАП.
Все, я вільний. До побачення.
Побачення, щасливо. Ви поїдете і будемо вас зупиняти.
Причина зупинки суть скоєного правопорушення.
Я 10 раз.
Ще раз, по-новому. Де хоч 20 ви будете мені його називати.
Причина зупинки — суть скоєного правопорушення. Ви мені нічого не пояснили. Ви не показали наказ спецоперації, ви не пояснили, що я порушив.
Якої спецоперації?
Ну, у вас відпрацювання?
Прошу? Ну, я ж вам поясню, що десь разом говорити, що.
Я питаю, у вас відпрацювання?
Так, шановний.
Показуйте.
Що показувати?
Відпрацювання своє. Ким і коли підписано?
Чого я вам зобов'язаний показувати?
Тому що всі нормативні акти, які не доведені до населення, не являються дійсними.
Все?
Так.
Вивчили? Запам'ятали? Вірш вам розказали?
Запам'ятав.
Все нормально?
Все нормально. А у вас все нормально?
Щоб тут. Скажи, що є свідки, які, що бачили, які що тут пристягнуті.
Ваш автомобіль буде перевірено по базі УГОН. От, так що.
Будь ласка, перевіряйте. Все, я вільний?
Я вам скажу, коли можете бути вільні.
Ви мене не можете затримувати більше 15 хвилин.
До 3 годин, шановний водій.
Складайте протокол про затримання.
О, до 3 годин не можна вас більше затримати.
Протокол про затримання, якщо ви мене затримуєте.
Будемо складати на вас протокол тільки більше як 3 години.
Я кажу, більше 15 хвилин ви мене затримувати не будете.
Шановний вірш підповні, почитайте, собі вдома і читайте.
Зараз я буду читати. Угу.
Ти є туалетний папір?
Ні.
Пизда, бля. А що я робив? Ой, бля. Який папір маєш? Я йду, бля, парашу, бля. Зараз всуну.
Вообще ніякого немає.
Дай фонарик.
А?
Дай.
Та там нема нічого. Та то ці тарифи. Можеш, правда, один взяти.
А отут що? Тобі треба фонарик.
Бери.
Просто жити.
Інспектор, я довго буду чекати? Протокол пишіть. Протокол пишіть, бо я вже визиваю сюди 102. У нас конфліктна ситуація, значить відповідального свого викликайте.
По техпаспорту хто власник? Секундочку. Не закривайте двері, хочу з вами поспілкуватися. Хто власник по техпаспорту?
Яка вам різниця, хто власник по техпаспорту?
Хто? Ну треба.
Для чого?
Ну, а як знати, ви документи не пред'являєте.
Ну та вон є номер машини, перевіряйте.
Ну, то там то діло треба, власник то по техпаспорту хто?
Ну та перевіряйте, що я вам маю.
А чого я маю перевіряти?
Ну та не маєте, то все, я поїхав.
Куди?
Куди хочу, туди їду.
Чого?
Того.
Чого ви куди хочете їхати?
Відійдіть від машини.
Чого я маю відходити від машини?
Тому що це моя власність.
І що?
Нічого.
Ой, бляхи, ай, я тебе, розумієш? Але...
Ого. А що це за двері дьоргання?
Хто дьоргав за двері, шановний водій?
А ось камера включена.
Хто дьоргав за двері?
Що?
Що, нічого, що?
Нічого?
Нічого.
Завтра в прокуратурі.
Обов'язково.
Обов'язково. Все?
Обов'язково. Що все?
Все, я питаю.
Що все?
Все перевірив.
Що не перевірив, а перевірили, до вас зверталися.
Я як хочу, так і говорю.
Говорю. Чого говорите?
Тому.
Ви спілкуєтеся з інспектором.
Ну то й що? Де написано, що я маю казати на ви?
Все. Прошу?
Де написано, що я маю на ви спілкуватись?
В законі України про міліцію.
В законі України про міліцію?
Так.
Серйозно?
Так.
Ага.
Що? Ага.
Ну давай, давай.
Що давай?
Угу. Нічого.
Все.
Все?
Все.
Все? Я поїхав?
Щасливої дороги вам.
Угу. Дякую.
Дивіться на дорогу.
Зустрінемось. О.